Мої вітання прихильникам здорової родини. З вами сьогодні фітотерапевт та спеціаліст ортомолекулярної медицини Олег Саєнко. Сьогодні я хотів би ознайомити вас з новинкою від Нуга Бест. Це набір «Міцний імунітет». Імунітет – це дуже складна та чітко працююча система в організмі. Вона в себе включає як органи, так і системи. І основне завдання – це захист організму від всього, що для нашого організму чужородної речовини, неважно якого підходження. Один із таких примірів ми можемо замічати, це як алергія, це теж відноситься до порушення імунітету. Імунітет має два види – це природжений та набутий. Ми не будемо зараз останавливатися на цих видах і не будемо останавливатися на тому, що заважає добре працювати імунітету. Наше завдання сьогодні ознайомитися, що ми можемо зробити для того, щоб його покращити, підтримати і щоб він працював на користь нашого здоров'я. Що ж може зміцнювати наш імунітет? Найперше, це збалансована дієта. Вона повинна забезпечувати наш організм відповідної кількості вітаміну С, по-перше. По-друге, це вітамін Д три, цинк, селен, заліза, омега три жирних кислот. Друга складова, що зміцнює наш імунітет, це наш сон і відпочинок. Також додає міцності нашого імунітету це наша фізична активність. тридцять-сорок п'ять хвилин на день, зокрема ті ж прогулянки на свіжому повітрі, теж так же працюють. Це індивідуальні способи зняття стресу. Хтось знімає стрес прогулками, хтось займається медитацією, а хто лежить на турманівому коврі, розслабляється теж як індивідуальний спосіб зняття стресу. Також додає це наша ретельна гігієна місць приготування їжі, наша індивідуальна гігієна. І також не секрет, що додає і зміцнює наш імунітет, це інфрачервоне випромінювання, яке додає турманівна кераміка від Нуга Бест. Давайте остановимося з вами на тих речах, то, чого нам не вистачає, що додає нам набір наш міцний імунітет.
Перше, ми бачимо, що синергія від Нуга Бест, вона включає не тільки зовнішній вплив турманівої кераміки, а й внутрішній вплив. Це наші добавки, наш набір, куди входить вітамін Д три, куди входить цинк хелатної форми, і також тут додавлений ще інноваційний продукт, як Нугавіт. І іменно в синергії зовнішнього впливу і внутрішнього ми получаємо ефект намного сильніший, якщо б вони працювали б окремо. В чому ж інноваційність цієї добавки від Нуга Бест? Міцний імунітет. По-перше, це розроблено у співавторстві з великими світовими компаніями. Це інноваційні запатентовані інгредієнти, які входять до складу цих продуктів. Це доведена ефективність та клінічні дослідження, які були проведені над всіми цими продуктами. Подалі, це безпека. Також вся сировина, яка входить сюди до складу, вона розроблена найкращими світовими компаніями. І підхід в цих продуктах, він науковий, а не маркетинговий підхід, де люди голосують ціною, а не якістю. Почнемо з першого продукту. Це вітамін Д три. Як ми бачили напередодні, Д три входить до тих нутрієнтів, які зміцнюють наш імунітет. Д три від Нуга Бест містить в своєму складі запатентований вид вітаміну Д три Quality D від компанії D S M Nutritional Production, Швейцарія. Також він ще збагачений олією, так як вітамін Д три – це олійний вітамін. До нього додано ще посилюючі такі продукти, як олія льону та рибячий жир, який теж входить до продуктів, які посилюють наш імунітет. Вітамін Д три від Нуга Бест, він розроблений і безпечний. Це інноваційний продукт, який має високу біодоступність. У ньому підвищена стабільність, тобто цей вітамін, він стабільний при температурних режимах. І що унікальний сама технологія, він виготовлений з ланоліну здорових, живих овець з Австралії та Нової Зеландії. Що ми получаємо, коли ми вводимо до раціону наш унікальний продукт Д три від Нуга Бест? Ми получаємо міцний імунітет. Це наша вигода. Гормональний, нормалізуємо гормональний баланс. Також як бонуси ми получаємо здорову дихальну систему, здорову кісткову та м'язову систему, здорову шкіру, нігті, волосся, здорова вага.
Також ще здоровий емоційний стан. Ми, мабуть, помічали, коли нема сонця, коли така дождлива погода, то і знижується наш емоційний стан. І якраз за це також грає роль вітамін Д три. Наступний продукт – це цинк. Цинк – це лідер нутрієнта, який зміцнює наш імунітет. В чому же ж його така особливість? По-перше, це біодоступність. Дуже важливо не кількістю того, що поступає в наш організм, а кількістю засвоєного організму. Не кількість, а якість. Тому зараз дуже великий є акцент у розробників, щоб не, не, коли, не, не кількістю, а якістю продукту повинні преобладати наші продукти. Цинк хелатної форми від Нуга Бест має високу біодоступність, тому що він представлений у формі цинка гліцината. Це молекула цинка, яка приєднана до амінокислоти гліцин. Це така е, дуже цінна амінокислота. Вона поступає дуже рідко в наш організм і вона не синтезується. І достатньо одної капсули, яка дає нашому організму стопроцентну денну норму цинку. Цинк хелатної форми від Нуга Бест – це підтримка нашого імунітету, це захист від інфекцій, це здорова статева система. Цинк хелатної форми від Нуга Бест покращує добрий зір і запобігає його похудшення. Це наступне, це підтримка роботи нашого мозку. Це також здорова шкіра, здорові нігті та волосся. Наступний продукт, я можу сразу сказати, що це інноваційний продукт, якого назва Нугавіт. Антиоксиданти. Ми всі знаємо, що кисень – це основа життя. І хоча процент кисню у атмосфері дуже малий, він дає життя всьому живому. Но є і друга сторона медалі – це кисень, як і окислювач. Це ми можемо побачити, коли ми надкусили яблуко. Через якийсь час, там, де ми відкусили, ми бачимо, воно покривається коричневим кольором. Це вже починається окислюватися залізо. Автомобільна іржа, іржа металу, прогіркла олія.
Почернівше срібло – це все процеси окислення, які кисень окислює це все. Оцет. Якщо ми побачимо, де происходить у нас вироблення енергії, це наші мітохондрії, такі клітини, які виробляють енергію, якою ми зможемо вести активний образ життя. Всі енергетичні процеси, вони виходять із мітохондрій, і вони виробляють цю енергію. І тут виступає, щоб ця енергія була вироблена, кисень наш, він окислює і процеси, окислительні восстановительні реакції, і, він, і ці процеси дають енергію нам. Без кисню такого би неможливо було бути. Но в такому процесі в наших мітохондріях происходить і поганий побочний продукт, як вивільнення вільних радикалів. Це е, можна представити як стабільна молекула, но к ней присоединяється нестабільна молекула, це вільний радикал з двома електронами. І він захватує, починає, краде електрони у, тім, е, у той молекули, там, де вона є стабільна. І запускається такий е, процес, який, ну, дуже важко остановити. І є таке поняття, що старість – це робота вільних радикалів. Тобто вони производять до того, це як примір, що іржа, да? Що чоловік і наш організм, наші клітини, вони ржавіють, окислюються завдяки вільних радикалів. І це приводить до пошкодження клітичних мембран, захворювань серця та сосудин, це онкологія, це атеросклероз, діабети, дефекти Д Н К та ослаблення імунітету. Но є, крім наших рідних мітохондрій, які теж дають це вільні радикали, є джерела вільних радикалів, які нас оточують. Це сонячна радіація, навіть той же самий загар, який ми бачимо влітку, це є реакція організму на сонячну радіацію. Медикаменти – це теж джерело вільних радикалів. Побутова хімія, куріння, екологія, яка нас оточує, це стресові ситуації, перероблені продукти харчування, також фізична активність. І ще не секрет, що наш образ життя, також ті ж самі точки Wi-Fi, це теж джерела вільних радикалів. Що ж робити тоді в такій ситуації? Ну, так як Є вільні радикали, то і є ті, хто може боротися. Це антиоксиданти, ті, хто не дають окислювальним процесам запускатися в організм. Вони носії електронів, які віддають свої електрони вільним радикалам і останавливають цей процес окислення. Це може бути різні вітаміни, це як вітамін С, там, вітамін Е, но є ще найбільш сильніші, які у складу овочів та фруктів, особливо це дуже яскравого кольору. І вона, вони знаходяться в таких продуктах, як кожурі, насіння, де природою вже було заложено, що ці антиоксиданти, вони захищають плоди, захищають рослини від впливу сонячної радіації. І ми представляємо інноваційну добавку Нугавіт, яка входить до набору «Міцний імунітет», який містить поліфеноли з двадцяти двох рослин середземноморських плодів. Це синергетичний набор, це європейська якість. Цей продукт був розроблений та виготовлений у Франції компанії Fitexia ес а ес. Це екологічна сировина середземноморського регіону. Це клінічно доказаний ефект цього продукту. Він досліджено також у лабораторії харчування та метаболізму університету Монпельє, Франція. Ще інтересне таке е, свойство цього продукту, що він замінює п'ять порцій овочів та фруктів. Ми знаємо, що ВОЗ радить кожної людини притримуватися такого правила, щоб організм був здоровий і міцний імунітет, у його раціоні должно прибувати п'ять порцій овочів та фруктів. Я думаю, що не кожна людина зможе собі і заставити себе з'їдати таку, таку кількість порцій овочів та фруктів. Но дві капсули Нугавіта, вони перевищують даже чотириста грамів овочів та фруктів. І також завдяки синергії компонентів Нугавіт, поліфенолів з двадцяти двох продуктів, він захищає клітковини крові на двісті чотирнадцять процентів більше, ніж порція з п'яти овочів та фруктів. То ми бачимо, що дві капсули Нугавіта перевищує рекомендації. Це високий рівень антиоксидантної активності, який доказаний, перевищує п'ять тисяч мілімоль. Нугавіт допомагає зберігати нашу молодість та здоров'я, нормалізує обмін речовин, укріплює наш імунітет. Це профілактика онкозахворювань, профілактика також серцево-сосудних захворювань. І ще такий інтересний маленький штрих додаю, що він зменшує запах поту.
Людина, мабуть, помічали, що коли організм чувствує себе не дуже добре, коли якісь хронічні або гострі захворювання, ми починаємо чути, як, що наш пот має неприємний запах. У здорової людини потох, запаха поту не існує. І при прийомі нугавіта ми можемо побачити, що у нас зменшує запах поту. Тобто вже є видимі, видимі плюси і допоміч нашому організму. Но ще вернемось до того, що іменно в синергії зовнішнього впливу, синергії від Нуга Бест і внутрішнього впливу нашого набору «Міцний імунітет» ми отримуємо стійкий результат. І іменно в синергетичному підході ми бачимо, коли ми приходимо в якийсь к лікарю, він завжди нам рекомендує також іменно зовнішній вплив, це якісь можуть бути там примочки, інгаляції, да, і якийсь вплив внутрішній, якісь ліки, які б могли би посилювати і та прискорювати наше одужання. Іменно от я представляю сьогодні синергію Нугавіт. Синергія Нугабест – це зовнішній вплив турманєва кераміка та внутрішній вплив, наш набор, міцний імунітет. Ми получаємо на цій синергії наш міцний імунітет на кожний день. На цьому все. Дякую за увагу. Будьте здорові та щасливі з Нугабест.